Я вітаю сьогодні всіх наших рятівників і рятівниць з їхнім професійним святом.
Я знав вот это, блин. Опа, дивіться і уважно дивимося, дивимося, що в нас тут. Два магнітики. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Опа, на, все, Олеже, цепляй нам наш холодильник.
Надзвичайно приємно, що у нас створена пожежна команда саме з тих людей, які є патріотами свого села, своєї громади, які дійсно віддано працюють, рятують нашу громаду. І мені приємно, що приєднується і молодь, приєднуються люди, приєднуються волонтери для подолання цих великих пожеж, які, на жаль, стаються в зв'язку з обстрілами росіян.
Нагороджується за відзнакою за службу державі Безус Олександр Михайлович.
Ми офіційно працюємо менше 2 місяців і надаємо дуже велику допомогу сусіднім громадам. Ми 2 доби працювали під час гасіння торфу в Ірпінській громаді, їздив на гасіння пожеж в Дмитровську громаду, їздив на гасіння пожеж в Боярську громаду.
Щойно поступає виклик до інформаційно-диспетчерської служби, диспетчер відразу ж направляє патруль.
5 годин ранку ми виїхали на падіння ракети, ми відрізали вогонь, який розповсюджився до будинків, і це дозволило нам ліквідувати пожежу в початкових розмірах 500 квадратних метрів. Визвали піротехніків, наслідки падіння були ліквідовані.
Тепер ми можемо їм фінансувати. Зараз ми орендуємо їм прекрасну базу, де вони можуть знаходитися. Тобто люди перебувають в комфортних умовах і все необхідне для їх виконання своїх обов'язків їм надано.
Це теж тактика, стратегія, яку потрібно знати і вміти. Давайте діяти професійно, без сумбуру, щоб це було красиво.
Коли ви телефонуєте і просите допомогу, то людина має довіритися і бути впевненою, що допомога надійде.
Потихеньку наладиться все, будуть бачити, що наша робота полезна і корисна для громади, і для всього.
Тому хай у них будуть сухі рукава, хай їх береже Господь, щастя їхнім родинам і гарної їм служби.
Місцева пожежна команда завжди рядом.
Алло, ми готові.